Ольга Кобилянська, її щоденники, запис за двадцять перше грудня тисяча вісімсот вісімдесят третій рік. Ввечері. Це була тільки уява. Я співала також у чоловічому хорі разом з ними. Сьогодні чув він, як гарно я співаю. Так співали також дві голови медузи, солодко й некультурно. Ми сьогодні зблизились між собою, але до справжньої любові далеко. Під час гри, коли він до мене говорить, він вже не хвилюється, можливо, як я. Шкода, що я повинна з собою робити. О Боже, пошли мені вказівку, щоб я знала, що це правда, а не уява, те, що він мене любить. Я нічогісінько не маю. На репетиціях жваво виправляюся, співаю, грають, балакають. Чому Козуб не держиться чорного слов'я «к», але проходить до мене? Думаю, для нього все одинаково. Він зрозумілий, гарний, добрий, розпещений мамин синок. Тепер я знаю правдоподібно, що буде він перший кадриль з Августою танцювати, щоб ним захоплювалися. Вчора Геньо надіслав Зосі посилку, але чи надіслав він книжки і привіт для мене? Може, й ні, бо Зося нічого не каже. Не журюсь, Геня залишається вільний. Я також залишаюся вільною. Я хочу такою залишатися завжди. Гра в театрі справляє мені багато приємностей. Це тому, що Козуб грає. Він дуже вродливий. Як живо це все в пам'яті. Я бачу, коли він виступає і говорить: «Я люблю вашу козину Бабет Бурле». А також він. Любов сімейна, теплувата вода, але моя – горючий спирт. А потім, коли він освічується і я швидко йду через кімнату, він задержує мене. Куди так спішно, моя люба дитино? Потім кажу я, у дивні часи прясти було дуже благородним заняттям. Він. Але любов набагато благородніша. Я. Не завжди. Він. Коли два серця, як наші, б'ються в один такт, він сильно почервонів на цьому місці. Тепер для мене це дрібниця. Це була тільки дитяча уява.